Україна завжди була квітучою європейською країною з багатовіковою історією, унікальною культурою та неймовірною природою. Вона славиться своєю працелюбністю, гостинністю та незламним духом. В Україні живуть відкриті і доброзичливі люди, завжди готові допомогти один одному. Багато й видатних, талановитих особистостей, які досягли успіху у різних галузях, таких як мистецтво, наука, спорт, політика. Їхнє досягнення є предметом гордості для всього українського народу. Наприклад, одним із визначних здобутків України є створення найбільшого літаку в світі, який має назву «Мрія». Також ми мали значний розвиток у сферах металургії, енергетики, машинобудування, харчової та легкої промисловості.
Але початок повномасштабної війни в Україні змінив все наше життя. Мільйони українців були змушені залишити свої домівки через бойові дії. Багато підприємств було зруйновано, інфраструктура пошкоджена, що призвело до зростання безробіття та інфляції. Це був переломний момент, який вплинув на всі сфери життя – від економіки до соціальних відносин.
Незважаючи на це, українці не здаються. Низький уклін нашим захисникам, які ціною власного життя боронять нашу свободу та незалежність. Дякуємо! Кожен з нас може зробити свій внесок у нашу спільну справу. Долучаємось до волонтерства, підтримуємо З С У. Разом ми непереможні. І нехай війна скоріше закінчиться, і ми знову зможемо насолоджуватись красою нашої квітучої України.